Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада всіх вітати, всіх бачити. В цьому відео хочу показати, як ми з меншими дітьми прикрашали ялинку, розпрямляли ці гілочки, розпушували її трішки, тому що там треба було порозправляти кожну гілочку, трішки часу зайняло, але нічого. Потім намотувала гірлянду. Там в мене було ці гірлянди 45 метрів. Ну, на цю ялинку то наче так трішки багато було, але я так зробила, воно так гарно вийшло, мені сподобалося. І також іграшками прикрашали. В общем, <laughs> так як вийшло, ялинку ми тут купували в магазині Action, і іграшки також і в Action магазині купляли, і в Kik. Тому дивіться, <laughs> кому цікаво. Якщо цікаво мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто ще не підписався, прошу підписатися. Всім гарного перегляду!
Вибрала іграшки такі, в таких, скажімо, спокійних тонах. Не хотілося мені якихось таких ярких, таких дуже червоних там чи зелених. В общем, таких вийшло. Дуже мені сподобалось, як вийшло. Ви бачите. Єдине, що знизу треба, ну, чимось закрити оцю, там на чому ялинка стоїть. І ще треба щось придумати. Така в нас вечірня атмосфера була. <laughs> Це у нас вже майже всі діти пішли спати. І ми тут якраз з чоловіком домотали цю гірлянду. Дуже мені сподобалось, як вийшло. Так атмосферно, затишно.
Дуже класно. А тут я вже приступила до, як скажу, прибирання трішки кухні, трішки її переорганізації, декорування. Захотілося мені <laughs> застелити скатерку, тому я спочатку помила, тут у нас зверху така клейонка лежить, це так, щоб діти там стол не пошкодили, тому що він не наший. То я так застеляю такою товстою клейонкою, я її помила. Тепер забираю цей доріжку таку, я купляла таку осінню з гарбузиками. Ще раз мию стіл і буду вже стелити скатерку. І також в мене було дві доріжки. Одна була теж така з матерії, а друга була така, зараз побачите, яку я буду стелити. Вона мені дуже сподобалася. Скатерку треба було погладити, але я думаю, ну, примірю, поки подивлюсь, як воно буде, потім зніму. А в кінці кінців так і оставила. Вона якось так, наче швидко розгладилася. Дуже мені оця доріжка сподобалася. Дуже святкова. На відео воно може так, наче трішки якось, наче блідновато. А так як вживу дивишся, вона така блискуча, така срібляста. Дуже класно вона підійшла на білу скатертину. Захотілося мені білу скатертину, тому що, чесно, вже цей коричневий стол трішки надоїв. Тому вирішила застелити. Дуже класна доріжка, мені сподобалась. Купувала в магазині Кік. А скатертина була з магазину Action. Дуже сподобалось, як мені вийшло. І зараз <laughs> буду робити різні варіанти декорації чи композиції на стіл. Тому <laughs> пишіть в коментарях, кому як сподобалось, чи перша композиція, там, де така свічками була, чи друга, така, де мене на підносику, ну, там де яка така композиція, зараз побачите. Тому пишіть, яка кому сподобалась, перша чи друга.
Далі вирішила зняти ці рамки, помила їх гарненько, тому що як літом повісила, так ще я їх не мила, і, як то кажу, толком не протирала. Тому вирішила їх помити, щоб вони такі чистенькі були. І поміняла тут самі постери. Вже почепила такі зимні, далі в відео побачите. Так як я вже говорила, що сама рамка у мене 30 на 40, а постери 20 на 30. Я шукаю такі картинки в Пінтересі. Далі ми їдемо в ДМ і розпечатуємо їх на принтері. Там є принтер, можна різні розміри, але мені подобається, коли воно так, ніби як в рамці такої білої. Тому там ми розпечатали їх і зараз я їх, так скажем, міняю. Дуже мені сподобалося, якось так по-зимньому вийшло, атмосфера кухні зовсім інша вийшла. Так що дивіться, далі буду я <laughs> також там, де, як я кажу, робоче своє місце, де я готую, буду прикрашати. І мойка. Я коли мию посуду чи ще щось там роблю біля мойки, я дивлюся в вікно і дивлюся на підвіконня те, що переді мною. Тому зробила собі такий затишний вид. Такий, щоб подивитися, як то кажуть, насолоджуватися, щоб воно гарно було, щоб і мені приємно було там працювати. Тому дивіться, <laughs> далі коментувати не буду, далі там буде все ясно. Тому гарного перегляду.
Можливо, комусь <laughs> покажеться, що так, наче багато всього так якось на кухні. Але я дуже люблю, я не мінімалістка, я дуже люблю, коли біля мене знаходяться якісь такі декор, речі, такі, що мені подобається, що мені приємно. Тому що на кухні я проводжу півдня, дуже багато часу, і хочеться для себе зробити якийсь такий затишок, таку атмосферу, якусь таку різдвяну, таку святкову. Тому <laughs> для мене це, ну, якби, ну, нормально, я не знаю, як сказати правильно. Мені так подобається. Єдине, що тут трішки замінила, ялинку забрала і поставила цю хатинку, і цю хатинку мені вийшло набагато гарніше. Може, в процесі далі я ще буду якось міняти трішки цей декор, це поки я так його зробила. Може, далі якось воно буде по-іншому. Ну, поки так.
Дуже дякую всім за перегляд, за те, що <laughs> були зі мною, за те, що дивились мої відео. Якщо вам цікаво, якщо вам сподобалося, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, глядачів збільшується, <laughs> глядачів вже стало набагато більше, а підписки, ну так, йдуть потихеньку, я не скажу, що багато, ну, бистро, ну так, потихеньку йдуть. Тому, хто мої постійні глядачі, якщо вам не тяжко, то, будь ласка, підпишіться, щоб далі розвивався канал мій. Таке в мене відео вийшло. Мені дуже це все сподобалося, як це все в мене вийшло. Тепер буду на кухні мити посуд і <laughs> з таким гарним декором, з таким виглядом. Всім дякую за перегляд, всім до слідучого відео, всім пока!